Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що чекає в вашому житті. Кожен загадує сам себе, розклади є загальними. Дякую вам всім за підтримочку канала, що підтримуєте, пишете коментарі, підписуєтесь, ваші класики. Дуже-дуже велике дякую, мені дуже приємно. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося в Вайбер або Telegram. Номер телефону є в мене під кожним відео. Людей приймаю тільки по запису. Ніяких помічників і нікого в мене абсолютно немає. Ну, давайте будемо дивитися ваше життя. В кого, дівчатка, хлопці, як резонує, будь ласка, пишіть. Ой, тут сімейна пара в мене вийшла. Сімейна пара розрушення. Дивіться, що вийшло. Башня вийшла в ваших стосуночках. Хтось вас конкретно розрушив ваше сердечко. Тако трішки цю карту хочу просто закрити. Розрушення стосунків – це, що я бачу зараз на даний момент в вашому житті. Ви стоїте в сльозах, при печалі, прямо не знаєте, що вам робити. Знаєте, не ожидали навіть. Такий конкретний удар в спину вам прилетів. Хм. Магічне втручання, сонце. Магічне втручання, магічне втручання від жінки, від сильної жінки. Я скажу, навіть в стосунках могло бути так, що чоловік чи жінка наскільки змінилися, що перестали самі себе контролювати. Було зроблено на луну, і тут був конкретний напой. Хорошо, що чекає вас? Дивимося. Що чекає? Будете повертати. Я вам скажу, будете повертати ви цього мужчину. І у вас це все вийде. Хоч мужчина склонний постійно до обману. Навіть зараз на даний момент сам себе стоїть як обманює. Йому некомфортно в інших стосунках, щоб ви собі розуміли. Некомфортно. Не хватає вас, вашого тепла, вашої любові, да, підтримки. Він дивиться. Він дивиться на те, щоб повернутися до вас. Але, знаєте, як хоче, но закривається. Закривається від того, що його тяне. Може навіть сам на себе дуже сильно злитися, злитися в тому плані, що от, ну, чого ж вона мене зацепила? Чого ж вона мене взяла так? Да? Хм. Інтересно. Хм-хм-хм. Я скажу, якийсь даний період часу, да, він буде боротися. Буде боротися, стояти в тупіку, але все одно він до вас прийде. Він навіть на даний момент вас не відпустив з свого життя. Він втайні веде розговори з людьми, з якимись близькими, там, з кумами, з друзями, знайомими, ну він втайні за вами прямо підглядує і дивиться. Ну а що, як вона там без мене? Він знає, що він вам зробив больно. І зробив дуже сильно больно. Він сам не розуміє, для чого він так зробив. От на що він так зробив? Йому ж все, в принципі, було. Все на блюдечки приносили, все для нього давали. Він не розуміє, що з ним трапилось.
А що трапилось, я вам скажу, по дьяволу закрили. Я ж вам казала, що там магічне втручання, бачите? Багато дівчат та хлопців в стосунках проіграється, що була зроблена конкретна стос- остуда на двох людей. От ви були в парі, на вас і на вашу людину була зроблена остуда. Вас закрили один до одного. <clears throat> Давайте подивимося, чи ви поборете це і чи він прийде. Чи ви поборете, чи... А, звісно, поборете. Хм. Я вам скажу ще, оця дама, яка зробила розрушення, получить по заслугам. Получить по заслугам за ваші сльози, за ваші удари, за те розрушення, яке вона зробила, що вона так неожиданно влізла просто в ваше життя. Дуже велике наказання буде для вашого ворога. От за кого ви плакали останній час, розбивалися, ця людина, навірно, ви навіть самі собі не можете придумати, що її чекає. Ну, ви про це узнаєте. Це не буде так, що десь там ви не будете знати. Ви прямо про це узнаєте, бо там буде конкретне розрушення в цієї особи, яка розрушила вас. Так, тепер питаємо, прийде чи не прийде? Скажи, чи прийде загадана особа? Чи прийде? Дивимося. Чи прийде? Не тільки прийде, прилетить аж. Дивіться, ну, ще будете радуватися. Во благо, сонечки, приймайте. Я вам скажу, хоч він як і повернеться, знаєте, від нього буде таким віяти холодком. Він не буде знати, як себе вести з вами. Знаєте, от він до вас привик. Він до вас привик, а зараз ви вже наскільки змінилися, що він не буде знати просто як, з якої сторони, я б сказала, до вас підійти. Буде спочатку прояв. Буде проявлятися, може, розмови, може буде запропонувати якісь вам зустрічі, ну таке, розмови я бачу. Після того падає, що прийде. Ну, ви сильна жінка чи мужчина. Він прийде, тому що ви судьбоносні люди, ви по судьбі один одному. От така людина прийде в ваше життя. Ну, отакий у нас сьогодні був розклад. Всім гарного дня. Хто бажає, будь ласка, звертаємося на Вайбер, на Телеграм. Всім до побачення.